двісті двадцять. Є отакі білі бусини, мікс білих бусин, гірський кришталь, потім прозорий кварц, це у нас перламутр, теж гарний браслетик, двісті п'ятдесят гривень. Якщо щось цікавить, робіть скрін, відправляйте мені в Instagram. Це у нас е, рожевий кварц, золотий пісок, ангеліт, амазоніт, гранат. Такий браслетик цікавий. Дякую за вподобайки. Зараз вже будемо закінчувати трансляцію. Такі от котяче око, рожевий кварц. Дві годинки ми з вами посиділи. Що, що завтра ще зустрінемося. Підписуйтесь також на мій YouTube канал. Там трансляція зберігається. Я ще паралельно сьогодні вела трансляцію і в TikTok, і в YouTube. От. Якщо хтось захоче в записі на YouTube подивитися, то там збережеться, збережеться в записі. А на TikTok, на жаль, не зберігається. Ну так, в, в общий доступ не буде вже трансляції. А в Ютубі можна буде ще подивитися. Отаке от соколине око, ботсванський агат, обсидіан. Тут мікс теж камінців, такий от гарний. Таке от гарне соколине око, ніч Каїру, тут теж пару бусинок. Моховий агат і лабрадор. Теж кому, якщо візуально подобається. Лепідоліт, гарні ще бусинки, отакий от браслетик з лепідоліту. Кому подобається, можу зробити браслет. Тигрове око, мікс. Тут тигрове око, соколине око, бичаче око. Теж гарний мікс браслетики, браслетиків. Тигрове око, сонячний камінь. Така от краса. Теж двісті двадцять гривень. Гарні бусинки. Такий от тут теж прикольний браслетик. Ботсванський агат, аметист, соколине око, родоніт. Теж гарні всі такі бусинки. Тут оці от для захисту. Родоніт для продовження роду. Гранат. Підвищує гемоглобін. Тут у нас ще прозорий кварц, підвищує властивості інших бусин. Що тут ще амазоніт для впевненості. В общем, цікавий теж браслетик. Всі такі гарні бусини.
О, знайшовся цей <laughs> димчатий кварц, хтось у мене питав. І якщо от по порядку дивимося, то він знайшовся, теж ще залишився поки що такий один браслетик. Так що комусь потрібно, можете теж робити скрін. Називається раух топаз або димчатий кварц. Гранений, гарненькі такі бусини. Його ще використовують як щит від негативної енергії. Така от краса. вісім міліметрів бусинки, двісті двадцять гривень. От ще червона яшма. Кому потрібно браслетик, червона яшма. І от такі от ще гарні теж гранені бусинки. Ще наостанок покажу, хто ще не бачив. Тут червона яшма є, яшма мукаїт, яшма Пікассо і родоніт. Отакі от гарні бусини, гранені. Такі браслетики по триста гривень. Теж можу зробити під ваш розмір зап'ястя, бо зап'ястя у кожного різне, різного розміру. Такі от гарні бусини. Усім дякую, хто був зі мною. Усім до зустрічі, до завтра. Це вже приблизно час, можливо, трошки раніше. Підписуйтесь на мій YouTube канал, в Instagram, якщо що пишіть, або на Viber. Усім дякую, всім чудового вечора. До завтра. Пока-пока.